Коли ми говоримо з тобою про степінь і корінь, чомусь для тебе це абсолютно різні речі. А для нас це два брати-близнюки. І дуже цікаво розібратися з тим, як вони один між собою взаємодіють і як вони один одному допомагають. Давай поговоримо про степінь. Що ми знаємо про степінь? Степінь з'являється тоді, коли ти гарненько бачиш а в квадраті. В квадраті, тобто, що ми говоримо? Що це якесь число, яке множиться саме на себе. Якби у нас з тобою було а на а на а, ми рахуємо а на а на а, то це буде а в третьому. І звідси ми можемо зробити висновок, що якщо щось пишеться над буквочкою А, то це показник степеня. Наприклад, а в четвертому, а на а на а на а. А якщо у нас а в першому, то це а в першому. Але знову ж, для чого писати а в першому, якщо і так всі розуміють, що там є одиничка? Дуже часто кажуть, що ой, а тут нічого немає. Ні, такого не може бути. Якщо є А, то це уже А в першому. Давай подивимось, як ми шукали А в четвертому. Що ми бачили? Що ось у нас є дві ашечки, і ще у нас є дві ашечки. Тобто у нас чотири ашечки. Тому прийнято вважати, що якщо у нас однакові основи множаться, а в них є різні степеня, то це означає, що їхні степені додаються. Тобто, що таке А в третьому на А в другому? Це А в третьому плюс А в другому, і відповідно ми маємо А в п'ятому. І таким чином можна зробити по-іншому, що нехай у нас степені є в певних числах, і ці числа між собою діляться. То треба розуміти, що показники, тобто степені, будуть між собою відніматися. Про що мова? Що якщо у нас А в шостому ділиться на А в четвертому, звісно, ми можемо розписати, що це А на А на А, і отак ми між собою ділимо і множимо, коли зверху маємо шість однакових ашечок, а в знаменнику, відповідно, ми маємо чотири однакових ашечки, які між собою будуть у нас скорочуватись. Тому їх є тут чотири, і зверху є чотири, у нас лишається в другому. Але ми ж не будемо постійно розписувати, тому ми записуємо, що А в шостому мінус чотири і виходить А в другому. І ти можеш задати питання, а що робити, якщо в нас А в нульовому? Та це дуже просто. Що таке А в нульовому? Тобто, коли степеня нема, це означає, що в нас є якесь число, Нехай в другому степені. І воно ділиться на таке саме число в другому степені. Що це означає? Що а в другому мінус другому, тобто а нуль. Але ж коли у нас щось ділиться на щось однакове, це скорочується. І тому ми можемо так само записати, що а в другому, коли ділиться на а в другому, це є одиниця. І робимо висновок, що будь-яке число в нульовому степені дорівнює одиниці. Що це значить? Що якщо у тебе буде, наприклад, число два в нульовому, ти сміливо кажеш, що то один. Або, наприклад, число мінус п'ять в нульовому, і ти так само можеш сміливо говорити, що один. Тому найпростіші дії зі степенями – це дії з числами, які множаться самі на себе стільки разів, який показник степеня у нас є біля цього числа. Це може бути будь-яке число, і, відповідно, воно буде автоматично саме на себе множитися. А що ж таке корінь? Корінь – це ніби якби зворотна арифметична дія, коли підказує нам те число, яке ми могли би обчислити через степінь. Наприклад, якщо у нас є корінь квадратний з сорока дев'яти, ми задаємо собі питання, а що це таке? Звісно, і ти ще з сьомого класу пам'ятаєш, що це число сім. Чому? Тому що якщо в нас під коренем є якесь число невідоме, але воно має бути додатнє, і воно в результаті, обчислюючи корінь квадратний, дає якесь нам число а, то ми розуміємо, що насправді а у квадраті це і є наше х. Тобто ми маємо зворотню дію зі степеню, ми шукаємо те число, яке саме на собі множилось. Тобто, якщо ми маємо з тобою двадцять п'ять, ми ж розуміємо, що в першу чергу треба розібратись, в якому степені тут якесь заховане число, яке множиться саме на себе. І для цього нам підказує, власне, показник степеня. І показник кореня для нас дуже важливий, але де тут показник кореня? Тут ж нічого не написано. От в степені у нас є два, чотири, м, нуль, а тут нічого немає. Друже, запам'ятай, що якщо тут нічого не пишеться, то це показник два. Ще кажу, що корінь, ми так звикли говорити, що то корінь. Правильно говорити корінь квадратний. А ось оця арифметична дія, оцей знак, називається знак радикала. Він може бути будь-який. Може бути третього степеня, може бути четвертого степеня, але кореня першого степеня немає. Тільки починаємо з квадрату, тому що для чого нам шукати число, яке саме першого степеня? Це ж те саме число, нелогічно. Тому ми завжди шукаємо з другого степеня. Отже, двадцять п'ять, що це заховане за число у другому степені? Та звісно, що це п'ятірка, тому ми кажемо, що п'ять. Якби в нас було число нуль цілих дев'ять Сотих, ми розуміємо, що тут було би нуль цілих три десятих. Якби було в нас двадцять сім, ми думаємо, яке це число помножено на себе аж три рази. І підбираємо, звісно, швидше всього, що це трієчка, тому три на три – дев'ять і ще раз на три – двадцять сім. І отже, ми розуміємо, що відповідь буде просто три. Тому це зворотні ніби як дії, які один одному допомагають. І якщо ти розберешся зі степенем, то з коренями тобі буде дуже просто працювати.